Дмитро ретельно вимиває берці та форму від багнюки, що майже в'їлася в тканину. Дві доби він провів на чергуванні в полях на околицях Авдіївки. Минулої ночі ще й допомагав евакуйовувати поранених.
Визвали по рації, сказали, що необхідна допомога, вибіг. П'ять чоловік ми несли, а один міг сам іти, бо в нього щось з бровою було.
Ноші зі слідами крові ті самі, на яких виносили поранених. Бійці розповідають, усіх змогли стабілізувати та швидко передати в тил.
Одного нога була поломана, тому йому жгут натягнули її, обезболююче вкололи. Не знаю, як всі шестеро, а Роман, якого я ніс, я з ним тоді познайомився, то він був дуже спокійний і напівав собі пісеньку якусь, я не знаю, да. У нього була нога і видно, було видно, що в нього на шапці кров. І
Дмитро демонструє аптечку, яка завжди із ним. У ній усе найнеобхідніше – джгут, знеболюючі бинти. Такі аптечки тут, на околицях Авдіївки, де ворог майже не затихає, при собі носить кожен боєць.
при переломах, при пораненнях жгут, зразу обезболююче налбуфен, от пластир, все для, для легенів. Іголка декомпресивна, трубка в нос вставляється, якщо дихати людина не може. Бинти спеціальні теж. Що тут ще є? Бачите, різні, на різні частини тіла жгути, до шиї, до ока спеціальні.
Угу. Допомагати пораненим, каже, його навчили закордонні інструктори, а от кримчанина Сергія до війни готували свої. До військкомату він пішов добровільно, коли на його малу батьківщину прийшли загарбники.
Мы в Крыму вообще как бы считали там, да, два братских народа. Потом уже после того, как самолет этот малазийский сбили, какой-то такой пошел перелом. И особенно, когда там один из российских военных мне сказал: ты кому присягу давал? Я сказал: Украине. Он говорит, так иду, иди, ну, там, не, не, не цензурной лексикой защищай. Ну, и я взял вещи и пошел защищать. Я хочу вернуться в Крым на танке и этому российскому военному дать пинка под задницу. У меня мотивация хорошая.
Генералісімус Донбаса, як жартома називає себе цей чоловік, родом з окупованої території. Там досі залишаються його мати і донька. Тому він не хоче показувати обличчя. Але таких, як він каже, на цьому боці умовного кордону чимало.
Багато з Макіївки, з Горловки, з Донецька, з Іловайська у нас хлопці знаходяться, які з першого дня пішли, перейшли на нашу сторону і захищають свою територію від загарбників.
Тут ані вдень, ані вночі немає тиші. Стрілецька зброя майже не замовкає, час від часу чути роботу ворожих мінометів. А геть неподалік живуть люди, які попри обстріли чистять колодязі та доріжки біля розтрощених російською артилерією осель.
Путін, забери свої війська з рідного нашого краю.
Ольга Калиновська, Анна Кудрявцева з Донеччини, П'ятий канал.